Всім привіт! Знову дійшли руки до мого катка для диски до ЮМЗа, для побиття грудок. Е, мав я його, ось ці круги я мав, так як я показував, понарізав квадратів, мав вирізати десь, просити якогось токаря. Але зараз токаря дефіцит, а якщо є, то дуже прошані, що вони ніби не знати, що вони роблять. І пробую зараз його ось так, я його вже розкреслив. Зараз буду пробувати вирізати болгаркою. Ось такий круг в мене получився. Получається тридцять три з половиною. І так само тут. тридцять три з половиною. Ось такий круг вийшов. Зараз я буду розкреслювати другий. Тут в мене ще їх. Що тут виходить? Ще сім штук. І буду пробувати так само вирізати. Як пробувати? Буду вирізати. Я бачу, що воно вийшло не гірше, ніж на токарному станкові. тридцять три з половиною всюди йде. Взяв я вже другий цей квадрат, отак провів лінії навхрест. Тут я кернером зробив відмітку і зробив ось такий, відміряв, скільки мені потрібно. І зараз ось так сюди. І буду так значити.
Ось так воно все позначилося. І зараз буду вирізати. І ось такий є у мене квадрат. Не знаю, зараз я замірю, яка його тут стінка.
Розрізав я цей квадрат, получилось у мене таких два швеллера. Тут ще на краю якась труба була приварена. Я її вибивати не буду, я її так і залишу. Зробив я ще також, відрізав кусок металу. Ось такий це. Тут буде так заходити, ось так буде заходити в трубу, і тут буде на підшипник. І буде прикручуватися. Тут я вріжу десь по п'ятдесят сантиметрів і зроблю стійки. Отакі. Також з цього самого швеллера. Трошки якимось желізом його усилю. І я думаю, воно повинно бути. Ще тільки на що в мене немає, це е, на підшипник. На підшипник в мене немає ще, щоб тримати підшипник. До стійки потрібно таку пластину. І сюди буде прикручуватися підшипник. Корпус підшипника, верніше. У мене ще немає цієї пластини, потрібно хоча б вісім міліметрів, саме менше. Ну, десь я її знайду, двадцять на двадцять сантиметрів. Ну, поки що, поки що робимо так. Зварюємо спочатку раму. Нарізав я вже цих блінів. У мене їх вісім штук. Ще залишилось тільки всередині зробити отвір. Вони будуть населятися на трубу. Труба в мене має сорок два міліметри діаметр. Я ще подивлюся вже завтра. Подивлюся, що мені краще взяти. Чи мені взяти краще коронку по металу, чи є така, як кажуть, балеринка. Завтра я подивлюся. На цьому буду закінчувати своє відео. Пішло, да, що я хотів сказати ще. Пішло в мене на цих вісім блінів два круга.
Це два круга, ось таких два круга, два круга сто вісімдесят. Я, якщо чесно, думав, що це, що в мене піде їх набагато більше. Я коли розрізав квадрати, нарізав, в мене тоді щось пішло чотири чи три чи чотири круга. Думав, а тут же вирізати, то тут набагато більше. А пішло всього два круга. Тому добре, що я не носив ні до якого токара. Це вийшло би набагато дорожче. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Всім привіт. Продовжую я робити свій каток грудобій для дисків на М З. І ось такий.